Робота за фахом і підтвердження дипломів та кваліфікацій являється теж проблемою, яка зараз займає і час, не те, що супербагато, але займає час, і трішки нас вибиває з колії, оскільки вдома ти був фахівець високого рівня, а тут треба приїхати і довести, що ти можеш і, можливо, можеш краще. Але просто тому, що твій диплом не дуже подобається, якою мовою там написано, виникає з цим проблема. Знову ж таки, звертаємося в джоб-центри. На нашому порталі є також посилання на те, куди можна звертатися для підтвердження дипломів. Бо не всі професії, по-перше, вимагають підтвердження дипломів. По-друге, для багатьох професій він вже, ну, цей процес вже трішки спрощений і налагоджений, так як вже пройшов певний час з моменту, коли все це трапилося з нашим вимушеним переїздом. Але це лякає людей. Це є проблемою, що зупиняє. Не всі хочуть цим займатися, не всі хочуть доводити, що вони дійсно цього варті, і тому це зупиняє людину в пошуках роботи. І, звісно, конкуренція з боку місцевого населення. Ви ж розумієте, що простіше взяти на роботу людину, яка спілкується вільною мовою. Це перше. По-друге, в Німеччині, наприклад, є правило, що робоче місце має надаватися, має пропонуватися людині, яка є резидентом, і вона в пошуку. Тому переваги надаються, ну, не тільки тому, що ви там подобаєтесь чи не подобаєтесь, чи ви там біженець, чи ще щось. Просто є таке правило, що людина в пошуці, їй пропонують. Якщо вона погоджується, ви автоматично втрачаєте цей шанс. Якщо вона не погоджується, так, шанси є, але знову ж таки повертаємось до маленьких містечок. Складно. Складно через те, що мало пропозицій, і складно через те, що якщо пропозиція класна, всі її хочуть, то знайдеться 5 німців, 5 іспанців, кого хочете, які захочуть забрати цю позицію. І, скоріше за все, їм нададуть перевагу.